Всім привіт! З вербною неділею всіх. Їдемо на базар. Сармат, сторожи, чекай гостинця. Привеземо пропуск. Чим ближче до Захарівки, тим більше дерев розквітає, вже і сливи, і абрикоси вже повним ходом. Навіть уже й тюльпани зустріли, що розквітають. Люди йдуть, хто на базар. Бачите, які вже квітучі у нас дерева. Хто святити вербу. Народу багатенько зустріли. <clears throat> Да, тут затишок, щільність будинків більше, тому і розквітає все на недільку, на тиждень, на два раніше. Подивись, як уже.
А всього-навсього п'ять кілометрів різниця, так?
Так. <laughs> Ніби,
Але ми на півночі.
ніби зовсім близько, а бачите, вже все квітує. Що тут біля церкви?
На Майдані коло...
Ну, ще, ще рано люди спочатку йдуть на базар. На базарі в нас також продають вербу, люди купують, хто не наламав. І після базару вже йдуть до церкви святити вербу.
На Майдані коло церкви революції нема.
Ще поки рано.
Бо йде війна. Після війни буде.
Ми вже рано, ох, нарцизи, такі, як і в мене. А в людей багато, як їх. Вже і царська корона розквітла. На слідуючу неділю у нас базару немає, тому люди на вербну неділю скуповуються до Пасхи. Скоро вже буде Пасха. І що треба купити, Іван Афанасьович?
М'яска!
<laughs> Так. Базар ожив, потепліло і народ трішечки прибавився. А то в ті і квіточки такі гарні продають. Мабуть, на проводи їх добре. Це щось похоже на барвінок. Дуже гарні. І петуні.
То бакопа. То бакопа, бакопа.
Як? Однолітні, да?
Да, одноліточка.
Одноліточки. І скільки... А воно квітує довго?
Да. Воно аж до глибокої осені. Воно, дивіться, садите таку подвісочку, воно висить, бачите, з неї потім виходить така квіточка.
Ага. А зараз ближче покажу. Ось подивіться, як гарно, які гарні квіточки.
А скільки коштує один?
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень один саджанець.
Є біленький, є голубенький, можна його садити в один горшик і зробити собі,
Ну, на зиму його потрібно в хату.
забрати у приміщення.
Ага, це зрозуміло. Іван Афанасьович, зробиш мені подаруночок? Купи мені ось таку. Як вона ще раз називається?
Бакопа.
Бакопа.
Добре, я купляю, а ти плати.
<laughs> Добре.
Е, сто гривень.
Ой, яка гарна герань, подивіться. Такої ще й не бачила. Яка краса. Подивіться, як все гарно квітує.
Лора, ти вмієш карточки?
А?
Подожди, ти вмієш карточки на карточку перечисляти?
Ну, треба номер карточки, а що ти хочеш?
Ні, а ти...
двадцять хорошо, щоб покипіло. Якщо ще маєте якісь там відходи, кидаєте собі. Вона дуже добре наварюється і вони дуже хорошо її їдять.
Та так само я наварюю тобі.
Собача каша, двадцять гривень. А що туди входить? Я бачу овсянь.
Дивіться, пшенична крупа, кукурузна, ячка, е, сухе молоко і овсяні пластівці.
Так. Ага. Угу.
Добрий день.
Да, все, берем.
Берем.
У нас тут просто є такий мішочок на десять кілограмчиків упакований.
Берем. Є ще макух соя, є ще для несушок тут корма, бачите? Ціни ви бачите, дев'ятнадцять гривень. Є горох, п'ятнадцять гривень розвісний. А це що таке? А це суда... Ні, не суданка.
Це суданка, да, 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 да.
Суданка? А в нас вона якась біла, а це якась красна.
шістдесят гривень. А вона може семена, да, може різний сорт.
Разні сорта.
Угу. І для кроликів, подивіться, двадцять гривень.
І для кроликів, да.
А це кукурудза на посадку шістдесят гривень кілограм.
Кукурузка на посадку. Да, дуже добрий горох.
Добре, так, Лора перечислить.
п'ятнадцять гривень кілограм посадити. Дуже хорошо, дуже вкусний, хороший горох.
А високий він чи низькорослий?
Ні, ну обичний по коліну, я не можу вам сказати, це високий чи це який.
Ага. Ясно. А тут, подивіться, яка краса. Також цвіти різні-різні. Подивіться, що хочете на нашому базарі, які хочете квіточки. Люди займаються, вирощують.
А як ви говорите, що не вистачає, мені ні, а людині ніколи не вистачає. Що б не було, всегда вона стремится вверх.
Картопля вже навіть прокільчена продається. Це медова, да, мабуть?
Ну, вот это и причина, причина всех страданий, потому что хочешь, да,
Гренада? Ага. Картопля гренада. Да, ми садили її дуже добре. Віники з дерези. Також саженці продаються різні. Аїр, юка, лаванда. Різні кустики продаються. І смородина, і агрус, гвоздика. Ну і дерева різні. І айва тут продається, і яблучка.
Далі також дерева продаються. Сьогодні щось поросят не бачу. От люди купляють, весна, садять. Далі вінички ось такі. Кролів люди продають. І які гарні кролики. Кролі тут працює.
Фоткали?
Так, кролики дуже гарні. Добрий ранок.
Вітя, сьогодні у вас яйці були?
Ой, які ж гарні.
Ні, не було. А в яку ціну, не знаєш?
А я не знаю, хто як. А у вас що, яйці є? Подожди цього, зараз Света цього подзвонить сестрі своїй.
Вітаю, Вітя.
І вона хотіла.
А що, яйці зараз дефіцит, да?
Да, подождіть, Вась, ставте.
А ви всі заберете?
Наверно, да, зараз його.
А тут три десяточка всього на все, бо мене з дому забрали.
Подождіть, он до Света і цього.
Це вже.
Люда, подивися.
От. Зараз узнають ціну.
Бери, поки придуть. У кадр.
Да, ось продають.
Вона каже, не Люба, а все одно так, хай думає.
Лю- лю- людей багато.
Ні, вже це по молодості треба було фотографувати себе, Афанасій, кожна батюшка в партію.
А де Андрійович?
Десь там ходить, я не знаю де.
Бачите, базар
Собачком купляє.
А на собачкам ми тепер вже откупляємо
жужить. І ковбаску нам привезли. А собачка чатує, щоб ковбаску її вгостили. І м'ясо, і челагач, все по сто вісімдесят гривень. сто дев'яносто м'якоть також є, ковбаска. Люди скупляються на Пасху, бачите. М'яса багато і людей багато.
Що, скільки взяти вам?
А це жирний?
Да.
А жирний почем?
По сто, берете куском по сто.
По блату.
По сто гривень жирний сир Ваня й попробував. Ну, давай бери. А масло почем? двісті вісімдесят.
А сметани?
А бринзичка почем? Коров'яча, да? сто тридцять бринза.
Е, сметани?
Ну, сметани баночку візьмемо.
Сметани, сметани.
А сметана почем? п'ятдесят гривень півлітрова баночка.
Давай баночку.
Так, все, базар ми зробили, скупилися. Вербна неділя, працювати не можна. Які наші плани?
По сморжі?
Ну, по сморжі зробимо розвідку. Перевіримо, чи є гриби.
О, Сармату пропуск. Ну і так, друзі, залишили Івана Афанасьовича вдома. В нього з'явились невідкладні справи. Вирішили з Сарматом сходити перевірити. Нам сказали на базарчику, що сморжі є. Я поки що пройшлась, подивилася на, на наших місцях грибних, де ми збирали, поки що не знайшла. Іду там ще одну полянку знаю. І там, якщо знайду, то заснімемо вам. Поки що грибочків нема, але ж в лісі так же ж пахне фіалкою. І багато корчиків зустріла. Раніше пахло хвоєю, а зараз аромат фіалки перебиває хвою. Ідеш, дихаєш, прям відпочиваєш. Сармат кудись. Сармат! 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 Сармат кудись побіг, мене залишив. Лисячі нірки там нарито. Зараз перейду лісок. І якщо там на нашому місці нема, то нема. Хоча сказав один чоловік, що зібрав вчора вісім кілограмів сморжів. А я поки що жодного не знайшла. Ну тут виключу камеру, буду пробиратися, щоб не поцарапати до нашого грибного місця. Куди ж тут пробратися? Сармат десь дременув. Так. Ну, їх тут в соснах нема. Потрібно йти Там, де лиственний ліс. Сармат, іди сюди. Іди, не лякай мене. Іди. Іди рядом. Опа. А цвіте все це абрикоска, бачите, дика. Дичка зацвіла. У нас, мабуть, прихватило заморозками. От, а ця пізніше. І, можливо, будуть дикі абрикоски. Сармат уже й захекався. Опа! Що насторожився? Що там учуяв? А? Хто кого охороняє? Сармат Ларісу чи Лариса Сармата? Зараз проберемось. Можливо. Ой-ой-ой. Ой, грибочків ще не знайшла, але вирішила вам засняти. Подивіться, як гарно зацвіло дерево. Це просто краса. Це що таке в нас, мабуть, алича або вишня. Дичка могалепка, зараз підійду ближче. Ні, це сливка. Оця жовта алича, знаєте, що ми разом з вами збирали. От, грибочки поки що не видно. А, а бджілки, як ніби вулик. Ой, Сармат, шукай Ларісі грибочки. Не видно поки що. Друзі, Сармат знайшов мені грибок. Невже сезон розпочато? Подивіться, якого він знайшов сморжа. А далі бачу ще один. Ідем, ідем, ідем. Ну, щось їх дуже мало, поки що тільки два. Побачимо, що буде далі. Ай, подивіться, який красень. От такий сморжик. Ідемо шукати далі. Вон, бачите, як пахне фіалками, які фіалки. Вон, розквітли. Бачите, пахнуть, ароматні. Дуже добре їх збирати на чай. Вони також лікарські. Так, йдемо далі.
Сармат знайшов собі ванну, покупався, да, Сармат? Попив водички. Ох ти умнічка така, приймає грязіві ванни, да. Умніця, Сармат, тільки на мене не бризгай. Лапки обпечені, каже, поколов об травичку, да? Все, будемо йти далі додому. Ну, пішли, пішли. Не хочеш? Ну, купайся ще. Все, <laughs> Сармат довольний. А я знайшла, друзі, всього три сморжа, три грибочка. Будемо шукати інші місця. Одне з двох. Або вони тільки починаються, або хтось до мене їх уже зірвав. Але ж не видно місця, місця зрізу. Так що, скоріше всього, вони в лісі тільки починаються. Можливо, десь на горі, вони де сонечко припікає, їх вже багато. От. А тут у нас на долині під деревами, вон там в ліску. Вони, мабуть, тільки починаються, можливо, через дня два-три, якщо сонечко пригріє, то вже буде більше їх. Ну ось, друзі, мій улов на сьогодні, бачите, три грибочка, три сморжа. Піду додому та буду робити картоплю зі сморжами в горшочках. В кожний горшочок по одному <laughs> грибочку. Всім бажаю мирного неба і більш вдалої охоти. Пока-пока!